Пийте, діти молоко будете здорові. Утім, сьогодні це не факт. Самі корови, напевно, здивувалися б, якби дізналися, що п'ють українці у наші молочні продукти часто додають антибіотики. Цими препаратами лікують корів і таким чином антибіотики потрапляють у молоко. З Точки зору алергології, загрізненість молока молочних продуктів антибіотиками з целью консервації молока або... Предположим, животные, от которых было забрано молоко, лечились антибиотиками или прививали, будет, вот это молоко будет содержать, пусть даже незначительное количество антибиотика в своем составе и потихонечку аллергизировать, сенсибилизировать детский организм впоследствии в будущее. И при повторной встрече с антибиотиком уже в результате какой-то болезни, возможно, развитие аллергической реакции. Антибіотики не єдині препарати, якими наповнені українські молочні продукти у згущене молоко, яке ми любимо з дитинства. Часто додають забілювач, діоксид титану. Це дуже токсична речовина, яка робить молоко та сметану білосніжною. Також згущене молоко може на 95% складатися з пальмової олії. Ця олія додає продукту смаку і викликає звикання. Отовотичво, то саме пальмове масло. Ми його привезли з Києва, то. ехала очень долго в жаре. Да? Вот смотрите, оно даже не подтаяло, ни капельки. Почему? Потому что это очень тугоплавкое вещество. Температура плавления у него 54 градуса Цельсия. У нас в организме, как вы знаете, температура, как правило, 36,6. Да? То есть, соответственно, когда это вещество попадает в нам в организм, оно от температуры не расщепляется, практически не выводится там из организма. Вот, и, в общем-то, таким, можно сказать так грубо, что тонким слоем распределяется по нашим Вітчизняні спеціалісти з харчування бідкаються, що в нас немає традиції читати склад продукту. Вони закликають українців завжди дивитися на етикетку та голосувати власним гаманцем проти недобросовісних виробників.